Вітаю, мої маленькі учні! Сьогодні ми з вами вирушаємо в країну знань на урок розвитку зв'язного мовлення. Тож, рушаємо. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Сонце схоже на що? Подумайте уважно, на що схоже сонечко? Варіанти відповідей: на маму, на м'яч, на квітку. На що ще схоже сонечко? Подумайте, будь ласка. Дивимося уважно на картинку. Слова для довідок: яскраве, жовте, ласкаве, кругле. Тож давайте ми зараз підберемо слово, яке буде краще підходити для того, щоб в нас вийшло гарне речення. Тож розпочинаємо. Сонце яке? Яскраве, жовте, ласкаве чи кругле, як мама? Так, сонце ласкаве, як мама. Наступне речення. Сонце як кульбабка. Сонце яке? Жовте, як кульбабка. Наступне. Сонце кругле, як м'ячик. Далі. Сонце яскраве, як ліхтарик. Молодці, дітки! Вибери і запиши, яким іще може бути сонечко. Дивимося на екран. Тепле, лагідне, яскраве, кругле. Що ще може робити сонечко? Давайте ми зараз з вами подумаємо. Варіанти відповідей: світить, усміхається, пригріває, звеселяє, голубить.
Наступне завдання. Встав у речення пропущені слова. Дивимося на екран. Вставляємо слова самостійно. Склади і запиши своє речення про сонце. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!